Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій від компанії Зоря, український зарядний пристрій, модель Т Р сім. Постачається в фірмовій упаковці. Даний зарядний пристрій вироблено в Україні. Ось такий має вигляд сам зарядний пристрій. І також інструкція з гарантійним талоном до даного зарядного пристрою. Зарядний пристрій з функцією десульфатації, тобто відновлення акумуляторних батарей, повністю з пластику, доволі важкий, не дивлячись на свої розміри. Ззаді у нас встановлений кулер для охолодження, також запобіжник. До мережі під'єднується з допомогою стандартної вилки, мережа двісті двадцять вольт, до акумуляторів під'єднується з допомогою стандартних крокодилів. Даний зарядний пристрій практично повністю автоматичний, регулюється лише струм заряду, максимальний струм заряду даний зарядний пристрій може видати десять ампер. Підтримуються свинцево-кислотні акумулятори ємністю від тридцяти двох до ста сорока ампер годин. Як я вже сказав, є функція десульфатації, тобто якщо акумулятор розрядився повністю, даний зарядний пристрій зможе його відновити. На передній панелі у нас регулятор струму заряду, також два індикатора, напруга і захист, і також амперметр. В даному зарядному пристрої є захист від короткого замикання, також при купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.